П'ятниця, 15 серпня. Час новин на телеканалі Рудана. У студії працює Назар Кудін. Вітаю! Розпочинаємо інформаційний випуск з таких тем. Віддав життя заради свободи.
Виконував свої обов'язки на відмінно, не трусив ніколи.
Сьогодні в Кривому Розі провели в останню путь воїна-захисника Романа Гладуна. Дочекались чоловіка і батька.
Ми рік і 8 місяців чекали на його повернення.
З російського полону повернувся наш земляк, солдат 23-ї окремої механізованої бригади Дмитро Сошенко. Пам'яті Костянтина Павлова.
Це золота людина була, це золотий керівник був.
Криворіжці вшанували пам'ять колишнього мера в четверті роковини його загибелі. Сьогодні Кривий Ріг прощався зі своїм героєм Романом Гладуном. З перших днів повномасштабної війни наш земляк добровільно став на захист України. Він загинув під час виконання бойового завдання на Херсонському напрямку.
Біля будинку, де жив захисник України Роман Гладун, зібралися його рідні, друзі та побратими. Люди прийшли вшанувати пам'ять полеглого воїна та з почестями провести його в останню дорогу. Життя Романа обірвали ворожі дрони під час виконання бойового завдання 21 липня.
Дуже гарний хлопець, виконував свої обов'язки на відмінно, не трусив ніколи. На всі бойові завдання він з гордістю соглашався, і крайній раз йому не пощастило. Це було під Херсоном, біля населеного пункту Львова. І так вийшло, що він загинув при заході на позицію. Тому дуже гарний хлопець, дуже жалко, що він загинув, нам його дуже буде не хватати. Він був і на Донецькому напрямку, і у нас, і після першого поранення він дуже довго лікувався. І потім, як вилікувався, одразу попросився назад до нас підрозділ наш, де йому ми були як сім'я, і ми його дуже раді були бачити. Но дуже на нього возлагали події різні. Да, він ні від чого не відказувався, все він, що хотів, що просили, він все виконував. Але крайній раз така біда случилася, що Наш побратим загинув, тому дуже жалко.
У мирному житті Роман мав багато знайомих і друзів.
Я його знаю з малолетства. Він родився в один день з моїм сином. Дуже гарна людина була. Жалко, що нема. Дуже хороший. І отца знав дуже хорошо, покойного, і маму покойну знав. Дуже хороші люди були. Ну, так сталося, що нема Романа.
Парнем, хлопчиком.
Справжнім хлопцем був, другом, товаришем, життєрадісний, цілеспрямований, порядною людиною був.
З усіма військовими почестями бійця поховали на Краматорівському кладовищі. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.
Учора з російського полону повернулися 84 українці, 33 військовослужбовці та 51 цивільний. Серед них наш земляк, солдат частини 4741 23-ї окремої механізованої бригади ЗСУ Дмитро Сошенко. Понад півтора року його дружина з трьома дітьми виходила на акції в підтримку полонених, чекала і вірила у диво. Щойно їхні двоє синів повернулися з відпочинку в Австрії, куди їздили як діти полоненого захисника. А вдома на них чекала радісна новина. Про першу розмову з чоловіком пані Олександра розповіла нам телефоном.
Емоції, вони зашкалюють. Дуже ми рік і 8 місяців чекали на його повернення. Якщо чесно, мені зараз і не дуже віриться. Ну, слава Богу, він вже вдома. Це не сон, це відбулося нарешті. Він дуже схуд, дуже втомлений, але сильний. Він дуже задоволений, що він вже в Україні. Нарешті я вдома. Я обіцяв, я повернувся. Як діти, він батько трьох дітей неповнолітніх, як діти. І діти тут на зв'язку одразу <laughs> вийшли до телефону, почали його вітати, почали махати, плакати. У нас два хлопчика і дівчинка. Старшому хлопцю 15 років Тимур, другому хлопцю 10 років Владислав і дівчинка 7 років Кристинка. Двоє хлопчиків Тимур і Владислав відпочивали, повернулися ось 12 серпня додому, а 14-го обміняли їхнього тата. У них дуже багато емоцій, вони дуже-дуже задоволені, особливо старший Тимур, йому дуже сподобалося, і ще не успіли оговтатися від поїздки, і вже тато повернули, то це радість безмежна. Чоловік у мене працював і працює на шахті «Козацька» головним маркшейдером. Він дуже добра, чутлива, відповідальна людина. Він впевнений, що все буде добре.
Він був другом для багатьох та помічником для тисяч. Мешканці Кривого Рогу вшанували сьогодні пам'ять Костянтина Павлова. Життя мера міста трагічно обірвалося 15 серпня 2021 року. У четверті роковини його загибелі на центральне кладовище з квітами і теплими спогадами прийшли сотні людей.
Сьогодні четверті роковини трагедії, яка 15 серпня 2021 року приголомшила Кривий Ріг і сколихнула всю країну. Того дня фатальна куля забрала життя тодішнього очільника міста Костянтина Павлова. Йому було лише 48 років. Народний мер, як його називали містяни, був відданим своїй справі, керівником, доброю компанійською людиною та взірцем відповідальності. Він горів ідеєю допомагати людям і робив усе, щоб втілити задумане в життя. У день пам'яті до могили Костянтина Павлова на центральному кладовищі прийшли сотні людей – рідні, друзі, колеги, представники міської влади, Ради оборони, духовенства та громадські діячі. У руках живі квіти, а в серцях щира пам'ять.
Костянтин Юрійович був доброю людиною, і, ви знаєте, він завжди піклувався про наше місто, а саме головне про наших людей. Хочу сказати, що, на жаль, така трагедія досі нам стискає серце. Ми пам'ятаємо кожну мить з болем, зі сльозами. Але хочу сказати, що його справа живе.
Ми постійно пам'ятаємо про його добрі справи, про те, якою він людиною з великої літери був, скільки він встиг зробити для людей, побувши такий невеликий термін, але тим не менше і безкоштовний проїзд, і інститут третього віку, і ті інші проекти, які він започаткував, вони діють, ми їх продовжуємо. Тому він людина велична, і всі його добрі справи живуть, і ми пам'ятаємо, що він зробив, якою людиною був, і, звісно, будемо завжди пам'ятати.
Десятки років спостерігав за становленням особистості Павлова заслужений тренер та учитель України, почесний громадянин Кривого Рогу Жорж Каруца.
Константин Юрійовича я знав з дитинства, тому що його батько Юра у мене тренувався, і практично його життя пройшло на моїх глазах. Ну, сьогодні четверта річниця його смерті. Мені хотілося б сказати, що його починання, його дії в городі були настільки корисними для наших мешканців, що я перед ним склоняюсь. От. І хотів би сказати, що Константин Юрійович, тебе пам'ятаємо, от, спи спокійно.
За життя Костянтин Павлов втілив чимало проєктів і громадських ініціатив. Завжди робив все на совість. Добрим словом згадують колишнього очільника міста криворіжці.
Я сам по професії вчитель фізкультури, так. Я йому дуже вдячний був, як він живий був, що він настроїв оцих дитячих площадок.
Молодець. Він багато робив, багато. І в комунальній сфері, і в цих чисто він дуже-дуже багато робив. Він думав про містян. Це золота людина була, це золотий керівник був.
Він дуже багато зробив для Зарічного. І четвертий Зарічний, там і мусорник зробив, і алейки, і все. І в нас тут усе на Бродвеї поставив і лавочки нам люди просили. То він для Зарічного багато зробив.
В той день, коли його не стало, я була в Щасливцеве. Ця назва Щасливцеве ніяк не в'язалась з тим, що відбулося в нашому місті. Університет третього віку. Я була в перших рядах там, в першій зміні, як він організував для нас. Молодець, хлопчик.
Пам'ять про народного мера, який жив для людей, продовжує жити в його справах. Дар'я Юськова, Максим Пономарьов, Олександр Домашов. Цей день.
Сьогодні вдень у Саксаганському районі сталася масштабна пожежа. Поблизу швейної фабрики спалахнув сухостій. Вітер розніс полум'я далі. В результаті вогонь знищив склади та автомобільні причепи на СТО, що розташована поруч.
Ну, дивіться, це не перший рік на цьому місці трапляються такі пригоди. Йде тропа з книготорга до центральної дороги. Люди йдуть, люди різні. Йдуть, бичок кинув, сухостой тут дуже великий. В цьому році, бачите, закінчилося тим, що перекинулося і згоріло майно. Це складські приміщення були, згоріло все, ну там всякий непотреб був. Бушні запчастини, резина, багато чого такого було. Ну, вже нема чому горіти, ви бачите самі.
Цей день триває. Далі будуть такі теми. Особливий день в особливій компанії.
Такі зустрічі вчать дітей доброті.
Екскурсію на кінний дворик організували для дітей патрульні поліцейські. Знову на рушник.
Може бути проведений і на річницю, і на 5 років.
Урочиста церемонія ювілейних весіль збирає у РАЦСах пари їхніх дітей і онуків. Восьмирічна суперчемпіонка.
Повинні були зробити багато прикладів за 8 хвилин.
Варвара Калініченко стала володаркою високого статусу міжнародної олімпіади з ментальної арифметики. Вчора патрульні поліцейські організували для дітей особливу екскурсію на кінний дворик у Тернівському районі. Малеча з родин травмованих правоохоронців та сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах, отримала позитив від спілкування з благородними кіньми та іншими мешканцями цього затишного господарства. Разом з юними відвідувачами годувала тваринок і наша Надія Шевченко.
Це українська верхова порода, його звати Гринобель. Ми його називаємо Гришою, бо так Гринобель, поки скажеш, то Гриша краще.
Так, да, і ще у нас чуть-чуть. Давай. Давай, не відворачуй.
Діти з родин поранених поліцейських та сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, провели незабутній день на конному дворі подружжя Олександра та Оксани. Тут на них чекали 13 благородних коней. Малеча годувала тварин, а потім вирушила на кінні прогулянки. Після цього діти побували в міні-зоопарку ферми, де утримують кіз, кроликів і свійську птицю. У кожної дитини знайшлося особливе вітання для пухнастих та пір'яних друзів, яке дарувало усмішки та приємні емоції.
Коз і коней, і все, що тут, мені подобається. Они гарні і українські, і люблять кушать багато, і ушки красивенькі. И они бьются еще сильно.
Мені дуже сподобалось. Вони добрі, милі, конячки теж милі, вони ласкаві. Вони гарні. У мене дуже зараз позитивні емоції.
Ми, полк патрульної поліції, хотіли подарувати дітям день, наповнений радістю та новими враженнями. І наші партнери з конної ферми радо зголосилися нам допомогти і надати, скажімо так, свою ферму для екскурсії, щоб діти мали змогу побачити коней, поторкатися, да, випробувати їх і так далі. На цій конній фермі вони не лише побачили коней, а ще й дізналися, як за ними доглядати, змогли їх погладити, поспілкуватися з тваринами. Такі зустрічі вчать дітей доброті, турботі і повазі до природи.
Такі заходи поліцейські влаштовують регулярно, адже впевнені, спільний час допомагає дітям відчувати себе захищеними та відкривати світ у яскравих барвах.
В усьому світі коні – це тварина, котра грошей не приносить. Це хобі. І є люди, котрі хворіють цим хобі, воно залишається на все життя. Коні – це як члени сім'ї. Це ми відчули на собі. І тепер склались так обставини, що люди про нас прознали, почали до нас частіше приходити. Ми всім хочемо дітям спочатку, з самого маличку, привити любов до коней. Це здоров'я. Верхова їзда не замінить ні один тренажер. Як пишуть в літературі, то верхова їзда замінює, одночасно працює 110 груп мишць у дитини, у людини. З учетом того, що зараз діти мало двигаються, то верхова їзда, ну, хоча б трошки їх підтягує в фізичному плані і в емоціональному.
Навіть коротка іпотерапія цього дня подарувала дітям не лише задоволення, а й користь для здоров'я.
Я тут вже в другий раз. Перший раз я з класом був, а вторий
Зробили поліцейську таку екскурсію. Я подякую поліцейським та хто тут працює. Мені подобалось, тому що тут є коні, і мені подобається дуже сильно коні.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
У службах державної реєстрації актів цивільного стану дедалі більшої популярності набирає послуга «Ювілейне весілля». Повторна урочиста церемонія реєстрації шлюбу. Її можна провести у будь-який момент спільного життя, навіть через десятки років після першого так. Про символічне повторне одруження далі у сюжеті.
Тим, хто вважає, що наш складний час не привід відмовлятися від урочистостей, РАЦСи пропонують послугу ювілейного весілля. Вона не нова і не обмежується круглими датами. Урочисту церемонію можна замовити хоч би в який рік подружнього життя. Втім, у часи війни бажаючих не так багато, як було досі.
Я на посаді працюю вже 14 років, і за всі ці роки в мене майже кожного року були пари, які бажали провести такий обряд. І можна так сказати, що послуга користувалася попитом. Мабуть, з початку війни, враховуючи, що у нас територія приближена, да, дуже от часто у нас і тривоги бувають, і обстріли часто бувають, і, мабуть, людям трошки не до таких церемоній. Тому з початком війни, от я особисто не провела ні одного такого обряду, на жаль.
Люди цікавляться такою послугою, мають бажання, але зрештою відкладають повторну урочистість на потім, розповідає Олена Ельтерман. Утім, загалом в Україні ювілейні весілля – послуга популярна. Під час церемонії пара отримує свідоцтво про шлюб із позначкою «повторно». І це гарна нагода знову відчути емоції першого кроку на рушник, згадати щасливі миті спільного життя, відчути свято разом з дітьми і онуками та символічно оновити свої обіцянки.
Ті пари, які я проводила обряди, це було срібне весілля 25 років, золоте 50 років і 60 років діамантове весілля, коли подружжя прожило разом от стільки років. Але ж цей обряд може бути проведений і на річницю, і на 5 років. Не обов'язково прив'язуватись конкретно до якихось річниць. У нас тим паче зараз, коли війна, дуже багато ми реєструємо шлюбів, коли вони взагалі дуже-дуже швиденько і немає ні гостей, ні весільної сукні, ні обіцянок, навіть обручки вони інколи не встигають купити. У мене була нещодавно пара, яка каже: ми так хочемо обручки, дайте нам, будь ласочка, півгодинки, ми бистренько з'їздимо, їх придбаємо. Тому, от, враховуючи всі ці обставини, Люди мають розуміти і знати, що ми можемо допомогти, якщо є можливість, є бажання на річницю, на 2 роки спільного життя подружнього, можна прийти і замовити у нас цю послугу. І ми проведемо той обряд, який їм хочеться, той, про який вони, може, мріяли, або ж знову-таки можемо оновити у ті всі емоції, обітниці, які вони якусь кількість років тому давали один одному.
Часто ініціаторами повторних урочистостей стають діти. Вони заздалегідь планують для батьків церемонію, часто із символічною фатою та обов'язково з фотосесією для фіксації пам'ятних моментів. У РАЦСах кажуть, нині молодята часто проводять скромні церемонії, не завжди наречені одягають весільні сукні, а тому повторне весілля відкриває можливості пережити емоції по-новому і втілити мрії, які не вдалося здійснити у день укладання шлюбу.
Для того, щоб це було організовано на достатньо високому рівні, то треба трошки заздалегідь, тому що я спілкуюся з цими парами, я через дітей дізнаюсь історію їх знайомства. Це дуже бувають цікаві історії, це якщо говорити про ті пари, у яких уже такий стаж вагомий сімейного життя, да, 50 років, 60 років, там дуже цікаві історії. На той час взагалі у людей весілля майже ніколи не проводились, тихенько пішли, розписались, свідоцтво отримали і все. А зараз і рушник, і обручки, і шампанське, і привітання, і обітниці. І це все настільки гарно, красиво. Хочеться, щоб люди звертались за цією послугою, щоб знали, що вона у нас взагалі є. І ми завжди чуємо побажання всі і намагаємось максимально зробити людям те свято, яке вони від нас очікують.
Надія Шевченко, Ігор Притула. Цей день.
Учениця 4 класу Криворізької гімназії Варвара Калініченко здобула почесний трофей на міжнародній олімпіаді з ментальної арифметики, що проходила у Валенсії. За лічені секунди дівчинка впоралася зі складними прикладами з одно-, дво- та тризначними числами, продемонструвавши не лише швидкість, а й абсолютну точність.
Легкодня.
Саме так восьмирічна Варвара Калініченко впоралася зі складним арифметичним завданням із тризначними числами менше ніж за 10 секунд. Вона учениця 4 класу звичайної Криворізької гімназії, відвідує художню школу та вже понад 2 роки займається ментальною арифметикою. На ці заняття дівчинку привела мама, аби покращити її успішність із математики.
Ментальна арифметика – це про уявне мислення, це не зовсім математика. І у Варвари це образне мислення дуже Розвинене. І у нас з математикою, коли ми почали займатися в школі, трошечки проблеми були на початку. І коли я побачила, мені потрапила реклама на очі, ми вирішили спробувати. Варі дуже сподобалось. Ось уже більше 2 років ми займаємось в школі ментальної арифметики, і у Варі дуже добре виходить.
Перші кроки були непростими, а з часом прийоми швидкого рахунку стали для дівчинки природними.
Спочатку ми вчили, як рахувати на абакусі. Потім ми вчилися, як рахувати на уяві, але мені було спочатку складно, тому ми намалювали всі кістки на листочок та уяви, ну, рахували так. І потім мені вийшло, і я почала швидко рахувати.
Згодом Варвара почала збирати трофеї. Після перемоги на національній олімпіаді юна обдарованість здобула титул суперчемпіонки на міжнародному рівні у категорії елементарі серед дітей 7-8 років.
Ми повинні були зробити багато прикладів за 8 хвилин. Там були однозначні приклади, двохзначні і трьохзначні. Я всі завдання зробила і перемогла.
Варто зазначити, що учасники мали лише 8 хвилин, щоб розв'язати 40 прикладів на 7 дій з двозначними числами та ще стільки ж прикладів на 5 дій з тризначними. Мама дівчинки Анастасія щиро радіє перемозі доньки та зізнається, ментальна арифметика не лише покращила математичні навички Варвари, а й повністю змінила її поведінку.
Вона стала відповідальніше відноситись. Тобто я її уроки не заставляю сама робити. Я їй нагадую іноді, бо вона може грати, як діти всі. Але коли я їй кажу, Варя, ну не хочеш, не вчи. Вона: ні-ні-ні, я йду вчити уроки сама. Потім, ну що, ну трошечки, звісно, усідчивість з'явилась. Вона така більш спокійніша стала, тому що як ми пішли в школу, школа онлайн-уроки, це трошечки не та школа, і все одно у них немає цього спокійного <laughs> сидіння і розуміння того, що треба слухати, то це допомагає також.
Міжнародна олімпіада зібрала у Валенсії майже 300 дітей з 12 країн світу. Разом із Варварою чемпіонство у своїх категоріях здобули ще 15 криворізьких школярів. Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день.
Такими були новини останнього робочого дня тижня. Більше свіжої інформації на нашому сайті та у соцмережах. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі.